Всім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші сьогоднішні вечірні, суботні, тепер вже будуть традиційно прогнозування. Зараз буде в нас такий коротенький прямий ефір, буквально там десять-п'ятнадцять хвилин, про тему, яку, власне, ви теж просили розглянути, і тема дуже актуальна. Тобто в Україну вже по офіційних даних мають надійти ракети з дальністю п'ятсот кілометрів плюс, тисячу кілометрів плюс. І від вас вже поступило не одне запитання. Романе, подивіться, що і як, в якому ключі це змінить, власне, хід воєнних дій в Україні. Може, це якісно пришвидшить в тому числі нашу перемогу. От сьогодні будемо дивитися. А також таке буде коротеньке підбиття підсумків, бо теж багато запитань від вас. Ну от пройшов двісті п'ятдесят другий день. Що змінилося? Ну, по-перше, двісті п'ятдесят другий день, ми про це не так говорили, як ми говорили про цифру два п'ять два. От, а двісті п'ятдесят другий день він був зокрема. Це перший момент. По-друге, я вважаю, багато чого змінилося, тому що в нас двісті п'ятдесят другий день війни був другого числа, другого листопада. Сьогодні у нас вже, Богу дякувати, п'яте число. І от, на, наприклад, на вчорашній день, четвертого одинадцятого, ми маємо ряд таких подій. джі сім прийняло там якусь важливу стратегію наподобі Рамштайн про енергетичну підтримку України. Маємо офіційну заяву про поставку а, в Україну далекобійних ракет з дальністю п'ятсот і тисячу кілометрів. Маємо офіційну заяву про черговий пакет допомоги чотириста мільйонів, яка має надійти, а, знову ж таки, якщо я все правильно пам'ятаю, зі США, і там в переліку є дуже багато, що пов'язано із П П О, і з дронами, і безпілотниками, вірніше, чи як там правильно, я вже всього не пам'ятаю. І маємо також об'єднання європейських країн, які також мають нам поставити, в тому числі і танки. І оці всі події відбулися буквально після другого одинадцятого в там проміжок двох-трьох днів. Також я наголошую, що зараз дуже важливий період, коли ми максимально працюємо над тим, щоб запечатати ту нечисть, адже зараз період вже завершення коридору затемнень до восьмого одинадцятого числа. Ми з вами успішно подолали той такий важкий екватор, і він в дійсності був важким. От тому, тому ось так. Отже, давайте будемо приступати. Сьогодні ми подивимося, як зміниться ситуація в Україні після приходу далекобійних цих ракет. От, до речі, ще одну сьогодні прочитав новину, що Іран вже й не заперечує, що поставляв Росії дрони. Бачите, вони так спочатку заперечували. Ну, якось так.
Так, запалю ще трошки свічки. І приступаємо. І сьогодні навіть назву наш прямий ефір, вірніше наш розклад. Тобто, все-таки, яким шляхом йде наша Україна. Для цього я використаю сьогодні, так, перепрошую, мушу поставити беззвучний режим. Так. Для цього я використаю сьогодні одну з колод, яку мені на днях дарували. Ось ця колода, яка називається Inner Voice. Пані Ірина мені вдарувала, відома під, під псевдонімом Яриса, бо так її попросила, якщо буду про неї говорити, то щоб, власне, назвав псевдонім Яриса. От вкотре благодарую за такий прекрасний подарунок. Це авторська її колода. От, розроблена по системі Ленорман, от так і називається Inner Voice. Дуже сильна, дуже гарна. Сьогодні буду вперше робити в прямому ефірі розклади, використовуючи цю колоду, і будемо дивитися справді, яким шляхом у, власне, у продовженні воєнних дій піде Україна після надходження далекобійних ракет. Так, з цієї колоди ми з вами витягнемо п'ять карт і шосту ключ-підказку. Так, п'ять і шоста ключ-підказка. І давайте ми подивимося, що ж, власне, ми отримаємо, які підказки від цієї колоди. Перший аркан. Бачите, яка дуже цікава карта. Карта називається Лисиця. А в даній колоді аркан асоціюється з хитрістю, з такою от мудрістю, гнучкістю і вмінням викрутитись. Коли ми питаємо, що ж для України буде, власне, означати даний прихід таких далекобійних ракет, з хитрою, мудрою головою можна ой як багато всього досягнути. Бачите, яка цікава карта у нас. Другий аркан. Аркан, який називається Роздоріжжя. Роздоріжжя, знову ж таки, що означає цей аркан? Буде вибір. Звичайно, що ці ракети прийдуть, я так розумію, все рівно в певній обмеженій кількості. І буде вибір, як їх правильно застосувати, щоб дійсності мати максимальну ефективність. Чи будуть їх тримати, наприклад, як у відповідь по ворогу, коли будуть якісь масовані атаки, бо ви так завжди запитували, і що, і як, і там коли там вдарять нарешті у відповідь на ті масовані атаки по території Росії. Ну, по крайній мірі, зараз Росія буде знати, що ці ракети в нас є, і подивимося, як вони будуть діяти далі. А по-друге, стоїть питання відкрити ще й Кримського моста, в тому числі. Тому якраз будуть приймати рішення, куди і як правильно тримати даний арсенал. Третя карта у нас йде. В даній ситу-, в даній колоді аркан називається, е, жінка. Ось, е, тобто, знову ж таки, ну, він взагалі-то в колоді не дуже трактується, цей іменно, м, по Ленорман, наскільки я знаю таку класичну систему. Але я би, напевно, її протрактував, що все-таки, знаєте, будуть якісь такі, ем, все-таки ще, я би сказав, перешкоди в приході цих далекобійних ракет. <clears throat> Не все там так просто, не все там так гладко буде, як воно насправді заявилося. І чомусь мені ця карта, бачите, вона намальована як тінь. От в мене така асоціація, як все одно будуть певні перешкоди. А з іншої сторони, ворог не до кінця буде знати, ну то ж як йому діяти. І друга така ж сама карта, яка в колоді нейтральна, бачите, тут, тут жінка, тут чоловік. От другий такий теж аркан. От, і дивляться в наші в різні сторони. Ну, це приблизно про те, що я й говорив. Щоб можна було чітко домовитися, куди і як це використовувати, щоб справді там не вставляли палки в колеса. По приходу, власне, цих далекобійних ракет буде непросто. Дивимось п'ятий аркан. П'ятий аркан у нас називається риби. П'ятий аркан називається у нас риби. В даній колоді це є дуже позитивний аркан, тому що риби – це, власне, прибуток. Прибуток – це хороший такий, в дійсності, улов, коли маємо те, що давно просили, маємо те, що може в дійсності доволі сильно посприяти пришвидшенню нашої перемоги і отримати бажаний результат. Тобто підтримка, власне, даними ракетами – це для України як хороший улов. Що скаже наша карта ключ-підказка? <laughs> Ще цікава одна карта. Не дарма, напевно, я її витягнув. А тут вона так, знаєте, дуже цікаво намальована. Бачите, така якби біле і чорне. Ну, хто знає англійську, то, можливо, вже й переклав. Але в колоді, якраз класи-, в колоді класичній Ленорман, цей, ця карта називається труна, гріб, так? От, так що для України дасть прихід дан-, даного виду ракет? Я думаю, що, ну, тут якби зрозуміло. Вдасться відправити в інший світ Не одного рашиста, а зразу такими, знаєте, напевно, великими партіями. Тому ця карта гріпі випадає. Ну, якось так. Але ще раз наголошую, що все рівно буде це все не так просто. І певні перешкоди в отриманні цих далекобійних ракет ще виникатимуть. Давайте ми подивимося, класичну колоду візьмемо Таро, Таро Древній Сувій. Давайте ми витягнемо з цих п'ять карт. Так, перший аркан. Бачите, воно десь повторюється, четвірка мечів. Тобто поки що це очікування, це пауза. Так, другий аркан. Шестірка. Так, що це в нас? Шестірка пентаклів. Аркан, який говорить, ну знову ж таки, просили, отримали. Так? Але йде процес. Бачите, ще оцих два дядьки між собою не можуть дотягнутися, ще от все рівно йде процес. І не такий простий, не такий легкий процес. Так, далі у нас король мечів. До речі, в прямій позиції король мечів. Сила, збройна сила, збройна допомога для ще більшого захисту наших територій. Четвертий аркан у нас. Вісьмірка кубків. Ну, така, знаєте, філософська карта. Тобто правильне е, скеровування даного арсеналу. Правильно треба ним розпорядитись. Ось і буде все добре. І п'ятий аркан давайте з цієї колоди ще витягнемо. Головне, щоб вони прийшли. Бачите, п'ятірка пентаклів. Ну, кажу, не все так просто. Не все так просто, як, знаєте, там заявили, там сказали. Ну так, але... Ой, чекайте, ще один аркан випав. Ну, четвірка кубків, п'ятірка пентаклів. Тобто треба буде більше. Я кажу, вони, можливо, якраз прийдуть так би в недостатній кількості. Але прийдуть. Але прийдуть, дай Бог вже нарешті. І ще я хочу теж буквально кілька карт. Ви вже знаєте цей Oracle Sacred Power. От така сакральна сила. Давайте подивимося все-таки теж на це саме запитання. Що для України буде значити цих, прихід цих далекобійних ракет. Знаєте, навіть по цих розкладах я не можу сказати, що воно прямо так, ну, кардинально змінить там ситуацію. Тому що наші як перемагали, так і перемагатимуть. Просто це буде як додаткове підсилення. І можливість, ще раз кажу, щоб Росія розуміла, от в нас є і такий вид тепер ракет далекобійних, тому будуть, сподіваюсь, дуже добре думати, перш ніж робити нам всякі гадості і пакості. Тут перший аркан.
Self-love. Бачите, любов до самого себе. Така, знаєте, дуже цікава карта. Може, дійсності якраз от це і спрацює нарешті от підсилення України. Щоб ми нарешті якось могли, правильно сказати, більше самі себе полюбити, якось, щоб була на це можливість, на це був час. А це може бути коли? Коли навколо буде обстановка спокійна, ми це прекрасно розуміємо. Любов до себе. Така цікава карта. Щоб Україна могла сама себе відновити і зцілити. Аркан інтуїції, до речі, він випадав в одному з наших розкладів. Дуже сильні аркани, він говорить якраз, що з правильним підходом і інтуїтивними оцими підказками і правильним скеруванням даного арсеналу все буде добре. Таке, як знаєте, відкривається третє око, відкривається нове бачення ситуації. І ще одна карта. Ну, десь логічно, що цей аркан випадає, тому що він про це, власне, і говорить. Переміни. Такий дуже яскравий оракул. Такий дуже яскравий оракул. Називається Change, переміна. Якраз ті переміни, які ми очікуємо. Бачите, такий ще карта ж так цікаво намальована, такий перехідний період від зеленого от, літнього весняного до осіннього періоду. І оцей осінній період такий також є багато в чому вирішальний. Навіть мені чомусь ця карта і нагадує зараз от період коридор затемнень. Бачите, як воно все? Те, що відбувається, я вам казав, протягом коридору затемнень, дасть можливість добряче запечатати нечисть. Я надіюсь, ви це пам'ятаєте з наших попередніх розкладів. Ну і от для України зцілення. От знов карта медицини, теж вона випадала. Для мене цей оракул про зцілення. Ось так. До зціле, про зцілення. Тому такі от сьогодні випали чудові а, підказки в різних колодах. Ось, ем, будемо сподіватися, що прийдуть вони чим пошвидше, чим побільше ці далекобійні ракети, тому що справді вони можуть підсилити нашу збройну міць. А зараз це є дуже важливо. Ще раз кажу, щоб Росія, перш ніж робити свої гадості і пакості, добре думала тепер, що вона отримає у відповідь. Ось так. Бо ще раз кажу, сказати, що це там прийдуть ці ракети чи не прийдуть, від того ми там а, можемо, наприклад, програти, ні. Тому що перемога, сценарій перемоги України – це сценарій затверджений вже не перший місяць, там Господом Богом і вищими силами. Ну, щоб ви розуміли, ви скажете, ну, от якщо вони не прийдуть, то що? Ну, то, грубо кажучи, ми далі йдемо до перемоги. Ми далі йдемо до перемоги. Ось така ситуація. Так. Ось така ситуація. Так що, дорогенькі мої, Рухаємось впевнено вперед і перемагаємо. Так, так. Книжка у нас. Все, все добре. Все добре. Ой, чекайте, бо щось тут вже кругом гуде. Щось не можу зрозуміти, що то воно гуде. Хвилиночку. О. Так. Добре, перепрошую, бо щось воно все, все на купу гуділо і не зрозуміло, що гуділо. Ось, тому книжка – хороший знак. Далі вчимося, далі розвиваємось, далі вдосконалюємось духовно і працюємо успішно над тим, щоб успішно і далі долати цього ворога, цю темряву і цей весь негатив, як всередині нас, так і навколо нас. А це і дуже важливо. Ну що, дорогенькі мої, зараз будемо розпочинати після цього ефіру наш прямий ефір прогнозування по регіонах гарячих точках. Зроблю таку буквально коротеньку перерву до десяти хвилин. І приступаємо, тому почуємось вже зовсім-зовсім швидко. Всім миру зовнішнього та внутрішнього. І, як завжди кажу, разом до перемоги.